Всім привіт! Мене звати Юлія Вовк. Я керую студією дизайну інтер'єрів YUKO Design. Цей канал про дизайн інтер'єрів, про наші об'єкти, про їх створення, а конкретно це відео про мою історію в кар'єрі і про моє життя. На цьому каналі ми транслюємо вже наші готові об'єкти. І всі огляди, які ви бачили до цього, це реалізовані квартири нашою студією. І, звісно, це найкрутіший контент, що можна знайти в сфері дизайну, але сьогодні я вирішила поговорити з вами трохи про особисте, розказати про себе, про свій кар'єрний шлях і взагалі історію того, чому все-таки дизайн інтер'єру. Для мене дизайн інтер'єру – це не професія, це образ життя. Я все життя в цій сфері. Зараз кожен мій день складається з дизайну так чи інакше, тому що це філософія мого сприйняття світу, це про відчуття комфорту, про те, на що я звертаю увагу, коли дивлюсь навколо себе, про мої хобі, вподобання і, звісно ж, це моя робота, моя професія. Дизайн інтер'єру мені сниться вночі, я ним займаюсь вдень, я в ньому живу, тому мені є про що поговорити в цій ніші. Якщо починати з самого початку, я би хотіла пару фактів розказати зі свого дитинства. Моє дитинство проходило в Нікополі. Це місто подарувало мені унікальний досвід. Я ніколи не забуду, як в дитинстві ходила в студії малювання не до викладача малювання, а до справжнього художника в таку камерну студію, яка була обставлена вся натюрмортами. У нас була можливість створювати картини і олією, і акварелями, і гуаш'ю, робити малюнки в різних техніках від олівця до вугля, і це було дуже цінно. Ну, звісно, що було ще багато різних хобі, але це було завжди основним. І моє місто подарувало мені таку в дитинстві таке заняття, як конкурси краси, які були на той момент дуже модними серед мам діточок. І ось такі міні-міс конкурси познайомили мене з відомою родиною архітекторів. Лілія і Олег Україна, вам привіт! Якщо ви раптом подивитесь це відео, знайте, що я з теплом згадую наше знайомство, і ви дуже вплинули на мою долю. Це випадкове знайомство привело мене і моїх батьків до того, що архітектура – справа, яка мені дуже підходить по темпераменту. На той момент я навчалась в школі на фізматі, мала технічний дуже склад ума і дуже сильно любила малювання, тому начебто все склалося. Якісь професії типу економіст і юрист тоді були в топі, і професія архітектора здавалась чимось просто, фантастично невідомим. І, звісно, в Нікополі таких вузів не було, тому ми поставили собі за ціль, ми, це я, мої батьки, поставили за ціль вступити до найкращого університету України, КНУБА, Київський національний університет архітектури, будівництва. Це був довгий і важкий шлях вступу до університету, тому що з 15 років я жила і навчалась самостійно в Києві в школі ДХСШ. Це така державна художня середня школа імені Тараса Григоровича Шевченка. Не скажу, що з теплом згадую ті часи, вони були важкими, але ця школа дала мені потужний фундамент для самостійного вступу в університет на бюджет. І я дуже вдячна за цей досвід всім, хто допоміг мені його пройти. Підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Ми стараємось робити для вас дуже якісний україномовний контент, і нам дуже приємна ваша підтримка. Вища освіта не здавалась мені вже такою важкою після мого фізмату і самостійного переїзду в Київ. Скажу вам чесно, відчувала себе там як риба в воді і досить легко давались мені ті чи інші предмети, особливо перший, другий курс. Пам'ятаю, що просто на лайті, наче це <laughs> продовження школи. Далі, уже на старші курси, я, як, мабуть, всі студенти, почала задумуватися про кар'єру, але, на жаль, не зі стратегічної точки зору, а так, чисто піти кудись працювати для того, щоб заробити гроші. І тоді почались мої перші спроби роботи такого дорослого життя в сфері дизайну інтер'єрів. На курсі п'ятому я пішла себе пробувати в колектив. Я зрозуміла цінність роботи в команді. Я дуже хотіла знайти команду, в якій мені буде цікаво працювати, і керівника, який зможе бути мені типу наставником. В теорії так, на практиці я спробувала себе один місяць в одній студії, 2 місяці ще в одній студії. Ті 3 місяці з перервою здалися мені, мабуть, 3 місяці за рік. Я зрозуміла, що ні, це буде занадто довго і занадто важко знайти свою студію. У студії не були розвинуті інстаграми, ми йшли туди працювати через сайти пошуку роботи на осліп, і лише знаходячись в мікрокліматі студії, було зрозуміло, чи твоя це людина, яка там обстановка, який підхід студії до роботи, до клієнтів і тому подібне. Це було важко. Я була новенька, в мене ще було навчання, тобто я тримаю очне навчання, я новенька в колективі досвідчених дизайнерів, і все, що я роблю, мені в новинку. Я відійшла від цього формату, так як пощастило, мене порекомендували в студію, яка працювала в такому дуже гнучкому графіку зі своїми співробітниками. І у мене був такий наставник, дизайнер. Я була молодшим дизайнером, по суті. 2 роки, 5-й і 6-й курс, я протрималась в цій студії. Дуже вдячна їм за досвід, як робити треба і як робити не треба. Тому що дуже спірний був підхід, але я працювала з клієнтами повністю. Від спілкування до створення креслень, візуалізацій, тобто full пакет дизайн-проекту я своїми руцями створювала. Студент, на секундочку. І тоді я зрозуміла, відчула в собі сили, що я можу краще. Я розумію, де є недоліки, де моя сильна сторона, але я не наважувалась від них іти, поки не закінчу навчання. І от таке прекрасне явище, як Інстаграм, соцмережа, яка тоді ще не була платформою для продажів своїх послуг. І я для душі вела його, почала викладати свої роботи, в тому числі ті, що я робила в студії. В перших кроках взагалі без задньої думки, що студію треба там відмічати, що це інтелектуальна власність. Просто викладала і щось там підписувала, розказувала людям про інтер'єри. У мене було 300 підписників. Потім з цих 300 стало 450. З керівництвом я розсварилася, тому що я почала вести свій інстаграм. Я зрозуміла свої помилки, видалила роботи студії. Так, це було дуже негарно з моєї сторони. Це було, і мені зараз про це згадувати трохи смішно, наскільки ми трансформувалися всі в світі соцмереж на сьогодні. Тоді, коли в мене було 480 підписників, у мене з'явився перший клієнт в Інстаграм. Це було щось неймовірне, тому що мені просто написали, що мій підхід їм дуже до душі, і вони хотіли би, щоб я створила дизайн-проект для їх квартири. І я така: вау, прикольно, а так можна було? І приблизно з того моменту в мене життя змінилося просто на 180 градусів, тому що одночасно у мене були і складні часи, сімейні обставини, і складні часи в кар'єрі, і дорослішання, тому що я випускаюсь з університету і наступає вже вільне плавання, доросле життя. Треба щось робити. Я стала працювати сама на себе. Але працювати на себе і створити свою студію – це трошки різні штуки. В той момент у мене з'являється мій перший співробітник. Це моя однокласниця і одногрупниця. Я далеко не ходила. Ми з колегою, з Тетяною, створюємо інтер'єри разом. Вона мені допомагає з технічною стороною, я більше відповідаю за дизайн. І так ми працюємо, поки не знаходимо уже наших перших людей в команду. З того часу з нами до сих пір працює Вікторія. Потім, звісно, були ще люди. Окрім Вікторії, були ще інші дизайнери, які працювали в нас не один рік, але по різним обставинам вони вже не працюють в нашій студії. Але в нас була певна кількість, не дуже багато, але дуже класних людей. З кимось ми не спрацьовувались одразу, і таким чином на сьогодні у нас уже 8 людей.
Максимум у нас було, до речі, 10 людей, але от 8-9 людей в команді для мене це ідеальний формат роботи. За цей час ми змінили 3 офіси. Від кімнати 20 квадратних метрів біля ЦУМу до офісу, в якому ми зараз, тадам, знімаємо це відео, 120 квадратних метрів в Києві. Наш простір, простір YUKO Design. І я дуже пишаюся тим, що я його створила фактично не з голих, а з розвалених старих стін. Від підлоги до останнього світильника я просто прийшла і своїми руцями деякі моменти тут фарбувала і збирала деякі меблі, тому що ми вже не поміщались в наш офіс 50 квадратних метрів на Глибочицькій, в якому ми були до війни. Як ви зрозуміли, починали ми з дуже простих проєктів квартир, дуже невеличких квартир, в тому числі, до речі, і окремих кімнат. Це був такий сегмент, знаєте, почати, щоб з чогось почати. Я дуже пишаюся тим, що на сьогоднішній день наша студія створює класні, неймовірні проекти. Це довгий шлях в підвищенні свого рівня, але зараз з нами такі клієнти, як мережа магазинів косметики. Ми працюємо з комерцією по типу готель в роботі, реконструкція ресторану, завершений наш кейс. Ці проекти заходять до нас в студію на старті, і ми ведемо їх за ручку до самої реалізації і новосілля родини в житло своєї мрії. Уявіть. За останні 3 роки нам, до речі, вдалося не просто зберегти наш простір, в якому я зараз, і команду, а ще й розвиватись. У нас дуже виріс рівень наших проєктів. Зараз в житлі, наприклад, ми даємо просто максимально деталізований проєкт, там за ручку ведемо замовника в світ ремонту. До останнього артикула і посилання є вся інформація в проєкті. А в комерції, наприклад, у нас зараз Лова-Лова в роботі. Це велика мережа магазинів, і кожен магазин ми створюємо в унікальному дизайні. Мало того, що замовники обмежені канікулами ремонтними та іншими штуками, пов'язаними з бізнес-процесами, так ще і наші ідеї не закінчуються і б'ють фонтаном на кожному проєкті. А це тому, що ми раціонально розпоряджаємося грошима наших замовників і не лише створюємо якісний проєкт, а й беремо до уваги терміни та гнучкість процесів, якщо це необхідно. А також вважаю high-level в світі дизайну інтер'єрів Це створення приватних будинків з нуля. І моя маленька гордість, що ми вже тут. Ми вже працюємо з нашими замовниками з етапу покупки ділянки до благоустрою. І це окремий вид задоволення, тому що ми ведемо родини в новий етап їх життя. Це цінний досвід і дуже приємно спостерігати за цим процесом. Він дуже часто довжиною в кілька років, тому що від планів до новосілля в світі нашої країни це не завжди відбувається швидко, але відбувається, і ми цим дуже пишаємось. Амбіції у нас ого-го. І я не хочу зупинятися, тому що це просто 10% від того, на що ми здатні. Повірте на слово, ми не перестанемо вас дивувати. Зараз я шукаю класні, цікаві проекти, масштабні, ресторани з нуля, шоуруми, різна комерція, в якій можна проявити свою творчість. Якщо це житло, то замовники, які мріють не про євроремонт, не про хороший ремонт, а про персоналізований дизайнерський простір. Welcome! Я вас шукаю, я вас люблю і я вірю в те, що ви існуєте. Приходьте до нас в студію, ми спрацюємось. Я пишаюсь тим, що ми створюємо зараз, а також маю великі амбіції і з вами ними поділилась. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати мою історію. Напишіть в коментарях, будь ласка, що вам було цікаво або, можливо, неочікувано почути з сьогоднішнього відео. А також буду рада вашим ідеям для наступних відео, що вам цікаво дізнатись про закулісся нашої роботи.